Кольорові кульки, дитячий гомін та радісний настрій гостей урочистої події. Так розпочалося свято на честь відкриття дитячого садочка. Всіх присутніх вітали вихованці закладу та його завідуюча.
Україно, рідна, мила, я дочка твоя щаслива. Все, що ти мені дала, я віддам тобі сповна. Я твоя дзвінка панянка, дівчинка, обухівчанка.
Сьогодні у нас надзвичайна подія, надзвичайне свято. Сьогодні ми відкриваємо наш дитячий садочок, оновлений, красивий садочок «ДУДАРИК». І сьогодні цей поріг переступить більше ста п'ятдесяти дітей, наших маленьких обухівчан.
Ще у минулому році за ініціативи колишнього міського голови Володимира Мельника розпочалося відновлення цього Д Н З, а завершення ремонтних робіт відбулося вже при Олександрі Левченку. Останній привітав усіх із визначною подією та подякував меценатам за їхню фінансову підтримку. Окрім того, мер вручив подяки людям, котрі долучилися до відновлення Дударика.
Великої вкладу і роботи, які зробили наші і великий, і середній, і малий бізнес, ми сьогодні маємо такий і відновлюємо історичну справедливість, що через цей заклад, через цей поріг будуть переступати дітки, які будуть навчатися в цьому закладі, які мають майбутнє і раді чого ми сьогодні живемо і творимо ці великі справи.
Горобець Любов Іванівна. Лозицький Володимир Васильович.
Привітати громаду міста прибув і сам губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк. Він підкреслив важливість збільшення дитячих закладів у нашому місті.
Дитячі садочки, які, на жаль, останні роки були приватизовані, які забиралися, які під комерцію віддавались. І сьогодні в Обухові працює сім шкіл і шість дошкільних дитячих закладів. Це мало, тому що є черга. І сьогодні я даю завдання Олександру Миколайовичу про те, що він, йому потрібно підшукати ділянку, підготувати проект, і ми візьмемо на фінансування вже в дві тисячі тринадцятому році на будівництво ще одного дитячого садочку і ще однієї школи.
Голова Київської облдержадміністрації визначив внесок обухівських підприємців у відбудову цього садочка цінними сувенірами та грамотами.
Когута Ігоря Володимировича. Поповича Олександра Валерійовича.
Запросили на захід і представників духовенства, а також колег з інших місцевих дитячих навчальних закладів.
Дорогі друзі, всі тут присутні, зі святом вас, з відродженням і народженням дитячого садочка «ДУДАРИК». Освітянська нива в Обухові дуже така багата і широка, і традиціями, і справами, і дітьми. І ми сьогодні приймаємо з радістю ще одну родину в наш, в наш такий освітянський круг. Я хочу побажати, щоб батьки з радістю віддавали своїх дітей в цей навчальний заклад, а педагогічному колективу вистачало мудрості, доброти, любові виховувати їх і ростити гідними такими громадянами нашого прекрасного міста і нашої прекрасної держави України. Я хочу побажати педагогічному колективу зростати, мужніти, набиратися такої мудрості навчальної, щоб здійснювати всі ті завдання, які ставить перед нами держава.
Далі відбулося перерізання символічної стрічки, після чого діти радували гостей своїми музичними виступами.
Знаю я, що є на світі добрий диво чарівник, наче сонечко привітний, всім добро робити звик, та ніхто не помічає, він сумний на самоті. Сталось так, що він не має вірних друзів у житті. Не сумуй, не журись, забери усе, що маю, просто так посміхнись, я для тебе заспіваю. Не сумуй, не журись, стане світлою дорога, просто так посміхнись, я прийду на допомогу. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».